Мій найболючіший спогад – це дзвінок рідним зранку зі словами «Просинайтесь, збирайте найнеобхідніші речі, почалась війна». Я народилася та росла в Закарпатській області, в невеликому селищі Буштино. З дитинства мріяла стати прикордонницею, і завдяки підтримці дідуся та бабусі моя мрія здійснилася. У дві тисячі другому році я вступила до лав Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Тоді ще це були прикордонні війська, за напрямком підготовки філологія. У дві тисячі шостому році я закінчила навчальний заклад і почалось в мене доросле самостійне життя з злетами та падіннями. Та навіть у найстрашнішому сні я не могла передбачити того, що на власному досвіді дізнаюся, що таке війна. Е, наша бабуся завжди казала: дітки, дай Боже, щоб ви ніколи не знали, що таке війна. Вона, будучи молодою сімнадцятирічною дівчиною, під час Другої світової війни була вивезена за кордон на примусові роботи. І це була її біль, яку вона понесла через все життя. Я навіть не думала, що теж зможу щось подібне пережити. Згадуючи е, ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, можу з упевненістю сказати, що у війни не жіноче обличчя. Це обличчя страху, паніки, сліз, боротьби і невідомості. Найнестерпніші фрази – це якщо раптом щось зі мною станеться, мій пін-код карти, а також сестричко, ти мусиш бути сильною, адже якщо щось станеться, в тебе просто не вистачить сил. Війна – це насамперед вибір. Це вибір кожного з нас, і кожен його обирає самостійно. Це світло чи темрява, віра чи зневіра, це боротьба чи втеча. Моєю силою є молитва і віра, підтримка близьких мені людей, які дуже мене люблять і хвилюються за мене. Е, найважче в перші дні це було пережити ніч. Найочікуванішим це написати коротке повідомлення рідним зранку, що ніч була важка, але все добре. Я знала, вони чекали.
Проживаючи дні війни, я для себе визначила, що е, потрібно жити тут і зараз, не відкладаючи життя на потім. А також я вирішила, що не буду розповідати про жахи війни, а лише про приємні, цікаві моменти, які відбувалися зі мною. Це, пам'ятаю, гімн, написаний на стіні, це дитячий малюнок «Слава З С У», це турбота і допомога місцевих жителів, які надавали нам теплий одяг і гарячий борщ, і маленький цуцик Джесі, який зростав тут з нами. А також я зустріла своїх бойових подруг, справжніх бойових подруг. Це Оксана і Ніна, з якими ми плакали і сміялися, обіймалися і співали, допомагали одна одним, і всі ці хвилини були безцінними. Весна двадцять другого року назавжди змінила моє життя. Я з вірою і надією в серці вірю і чекаю на перемогу і мир. Слава Україні!